У ВАШИНГТОНІ справді значний крок для того, щоб завершити війну і до безпеки України, наголошує Володимир Зеленський. Нині триває напрацювання гарантій безпеки зі світовими лідерами, каже він.
Уже працюємо над конкретним наповненням гарантій безпеки. Сьогодні продовжуємо координацію на рівні лідерів. Будуть обговорення, готуємо відповідні формати, продовжимо працювати. Радники з нацбезпеки зараз також перебувають у постійному контакті. Гарантії безпеки будуть. Дякую всім партнерам за рішучість і підтримку. Україна відчує цю силу. Володимир Зеленський, президент України.
Китай підтримує всі зусилля, які спрямовані на встановлення стійкого миру. Так, Міністерство закордонних справ К Н Р прокоментувало зустріч президентів України, С Ш А та європейських лідерів. Речниця відомства зазначила, що Пекін завжди виступав за політичне врегулювання війни.
Максим Несвітайлов, політолог і експерт міжнародник, долучається до бесіди. Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Направду, вже, здається, зусебіч розглянули все те, що відбулося на Алясці, потім все те, що відбувалося між Аляскою і Вашингтоном, і все те, що відбулося у ВАШИНГТОНІ. Ми почули заяви, ми прочитали декларації, але певно, що залишилося те, що було за закритими дверима. Як кажуть ваші джерела, що кажуть аналітики, що ми не почули і що може бути загрозою потенційною, прихованою загрозою в усій цій історії, яку ми спостерігаємо, учасниками якої є?
Ну, дійсно, дуже багато чого зазвичай залишається за лаштунками, хоча не так багато, як це було раніше, тому що варто пам'ятати, що ми все-таки живемо в дуже прозорому інформаційному суспільстві, і що б там десь не намагались приховати, завжди через мережу інсайдерів, якихось витоків потрапляє до засобів масової інформації. У всіх ЗМІ є свої люди всюди, які мають певні доступи. Тут, швидше за все, просто інформації так багато, що зрозуміти, яка з неї дійсно чогось варто, яка правдива, в цьому і є велика складність. Не в тому, що до неї немає доступу, а в тому, що важко знайти, що дійсно має значення в цьому контексті. Для нас в цілому все розгортається досить непогано, скажімо так. Точно можна сказати, що могло бути гірше і на особистій зустрічі з Дональдом Трампом, і за підсумками зустрічі Трампа з Владимиром Путіним. Але, незважаючи на те, що росіяни дуже сильно старались, не все у них цього разу вийшло. І це, звісно ж, дуже добре. Ми провели, по-перше, роботу над помилками і дуже якісно підготувались. Наші партнери підготувались надзвичайно якісно. Коли я вчора дивився за цією публічною частиною е- спілкування Трампа з європейськими лідерами, спілкування з засобами масової інформації, було настільки очевидно, що вони прям як по нотам розіграли цю історію, що все було відрепетировано, за кожним була розподілена якась репліка, дуже добре. І тут все ж таки продемонструвалась ця сила демократії цивілізованих країн. Вони десь, можливо, довше запрягають, ніж авторитарні режими. У них є свої мінуси і неповороткість. Але коли вони в результаті все ж таки крок за кроком доходять до мети, то вони починають показувати сталі результати. Я от дуже велике сподівання виражаю з приводу того, що ми до цього результату йдемо. Мені дуже подобається, що е, на столі е, безальтернативно лежить питання гарантій безпекових для України, тому що без цього ці всі розмови, ці зустрічі, двосторонні, тристоронні та хоч десятисторонні, вони не мають значення. Бо якщо Україна не отримає стійких гарантій безпеки, то будь-яка домовленість, вона не буде довготривалою і не буде вагомою. І те, що ми про це говоримо, має велике значення. Те, що Сполучені Штати Америки вперше почали про це дійсно серйозно говорити, що вони також готові долучитись до цих гарантій, це все має велике значення. Але, безумовно, це не буде проста історія для нас стовідсотково, тому що е, все одно недостатньо тиску на Російську Федерацію, аби вона пішла на серйозні поступки. Якщо ми підемо шляхом перемовного процесу, то це, безумовно, буде, на жаль, шлях компромісу. Але, знову ж таки, ми ще маємо час, і я бачу, що маємо наснагу для того, щоб ці компроміси були мінімальними для України. Я дуже сподіваюся, що вийде цього досягнути.
Спасибі, Максиме. Політолог та експерт-міжнародник Максим Несвітайлов був на прямому зв'язку.